Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C річ, а саме ось такий E D C брелок-наключник, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Багатопредметний ніж NexTool Multifunctional Knife. Чорний колір. Позиціонується виробником як брелок на ключі. Хоча, Хоча ось ключі. Давайте його одягнемо на ключі і побачимо, як воно виглядатиме насправді. Ну от скажіть, як виробник це собі уявляє? Мені, чесно кажучи, важко уявити такий габаритний предмет на ключах, ну а тим паче його і носити. Нещодавно, до речі, я записував і викладав відео, як з Leatherman Micro можна зробити ось такий брелок, напхати туди купу предметів. Ну і мені здається, це буде більш зручно, компактно, елегантно, красиво, статусно, як хочете, так і називайте. Але ж цей NexTool, він е, відноситься, як на мене, більше до розряду багатопредметних ножів, де є речі, які потрібні і вони інтегровані в сучасному світі. Хоча є і недоліки. Давайте його оглянемо і е, порівняємо з половинкою Leatherman Micro. Ну, я зроблю вже свій авторитетний і беззаперечний висновок. Сам корпус зроблений з міцного А Б С пластику, що вже незвично, але, в принципі, це у нас полегшує саму конструкцію. Інструменти досить легко відкриваються і, до речі, фіксуються. Можна безпечно їх експлуатувати, відкривати, крутити, і на пальці вам нічого не складеться. Поїхали. <clears throat> Ніж. Сам ніж, форма леза American Tanto, довжина п'ять сантиметрів, довжина ріжучої крайки сорок три міліметри. Цілком вистачить, щоб відкрити посилку на новій пошті, або, я не знаю, там підрізати ниточку. Виробник пише, що сталь тридцять хром тринадцять, але ось ця частина, ось ця частина, вона взагалі не заточена. І бажано було б її заточити. Давайте перевіримо заточку.
Ну, ріже, але бажано його все ж таки заточити, переточити і особливо ось цю частину. До речі, якщо є необхідність, його можна і відкрити навіть однією рукою. Ну і закрити. Ось таким от чином. Другий предмет – це в нас ножниці. До ножниць питань нема. Так, це не манікюрні ножниці, але папір вони ріжуть бездоганно. Так само можна і відрізати паракорд. Тобто ножниці, ну, мені подобаються. Таким чином вони складаються. Знову ж таки, фіксація. Так, третій предмет в нас, а, до речі, в ножницях є такий отвір, навіть не знаю, для чого він потрібен. Ну, можливо, <clears throat> напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте. Так, поїхали далі. Наступний предмет в нас це... Тут у нас насправді три предмети маємо. Відкривачка для пляшок, відкривачка для консерв і шліцева викрутка. Але перед користуванням, знову ж таки, консервник слід заточити, тому що він тупий. Я не уявляю, як можна ним відкрити консерву. Так само треба заточити ось цю частину е, самого ножа, Амаре Контанто. Ну і ось цю крайку також, для того, щоб можна було відкривати нормально е, цей, відкривати консерви. Далі, хрестова викрутка. <clears throat> Форм-фактор цієї хрестової викрутки а-ля ді два. Вона, до речі, універсальна, можна відкручувати гвинти пі аш один, пі аш два, але ж перед цим в дереві або в пластику треба зробити отвір. Вкручувати саморіз, там, наприклад, в березу або в дуб я б не радив. Ну і плюс напильник. Двосторонній, якісний, груба насічка. Ну, чесно кажучи, мені подобається, як це все тут реалізовано. І ще один предмет – стропоріз. І ось цей отвір квадратний. Це в нас підставка для мобільного телефону. Працює це ось таким чином. Ставимо мобільний телефон і дивимось. В, в сучасних мультитулах NexTool такі речі вже починають реалізовуватися.
Так, ну і ще є один цікавий предмет для сучасного світу. Голка для вилучення сім-карти з мобільного телефону. Ну і, в принципі, що в нас ще? Кільце для підвісу. Воно може і так становитись, і так становитись. Для темляка, я б навіть би сказав, тому що вішати це на ключі, я вже показав, я б не радив. <clears throat> Так, виробник пише, що сам цей NexTool важить вісімдесят вісім грам, але я його зважував і у мене вийшло сімдесят вісім. Випускається він в чотирьох кольорах: чорний, синій, колір хакі і зелений. NexTool Multifunctional Knife має десять функцій, їх я вже вам перерахував і продемонстрував. Ну, а тепер давайте порівняємо його з половинкою Leatherman Micro, що є тут, що є тут, чого немає в Лезермані. Ну, безперечно, це в першу чергу лезо. Лезо воно менше, тому що, ну, і Лезерман сам менше в рази три. Далі у нас, ну, давайте тут всі повідкриваємо предмети. Так, це в нас відкривачка для пляшок і пласка викрутка. Відкривачка для пляшок у нас тут розташована. В Лезермані немає консервника. Так, пилка для нігтів. І тут в нас є пилка для нігтів. Ось вона, навіть двостороння. Так, <clears throat> тут пласка викрутка, шліцева викрутка, тут також є е- пласка шліцева і хрестова, тут також хрестова і пласка викрутка. Ну, в принципі, в мікрі у нас немає стропоріза, підставки для мобільного телефону і найголовнішого предмету – це, звичайно, ножниці. А, ну і, о, знову ж таки, в мікрі є такий важливий і необхідний предмет, як річ для того, щоб відкривати лотки, де встановлена сім-карта в мобільному телефоні. Ну, це вже моя, так би мовити, творчість, це я вже так встановив. Але він менше, він менше і не такий важкий, важить лише двадцять шість грам. Так, що стосується цього NexTool, про ціну давайте, про ціну. Ціна на цей багатопредметний ніж, я б сказав би, вражає. триста дев'яносто гривень.
лише триста дев'яносто гривень, тобто менше десяти доларів, дев'ять доларів сорок центів по курсу ен бе у. Але є можливість його придбати з промокодом ДУЛЬЦЕВ. В описі під відео є посилання на магазин. І при купівлі вказуєте промокод ДУЛЬЦЕВ, і знижка в десять відсотків вам забезпечена. Якщо в магазині він коштує триста дев'яносто гривень, то мінус десять відсотків його можна придбати за триста п'ятдесят — триста п'ятдесят одну гривню. Так що такі справи, друзі. Заходьте, ставте вподобайки, коментуйте. Розумію, він не, не ідеальний, його треба доробляти, його треба підточувати, заточувати. Але ціна, ціна, ще раз кажу, вражає. Ну і наостанок, за традицією, знову хочу запросити вас до нашого чату в Телеграмі E D C Victorinox Ukraine. У нас прикольно, у нас цікаво. Ну, а як потрапити, ви знаєте. Просто напишіть мені листа, поясніть, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став, ну і я відправлю вам запрошення, посилання. Так що, друзі, такі справи. NexTool Multifunctional Knife. десять функцій. Все, всім па-па, слава Україні! Готуюся нове відео, буде не менш цікаво і інформативно.